Він прийшов. У Матвія він цар юдейський, у Марка він син Божий, у Луки він Спаситель, що народився нам у місті Давидовому, Христос Господь. Івана він Слово, що стало тілом, що мешкає серед нас. У діях апостолів він Христос, що воскрес, Господь, що сповіщає народам спасіння. У післаннях до римлян він той, хто виправдовує. До коринтян він дух, що діє в церквах. До галатів він праведність, поставлена нам за вірою. До єфесян він наша праведна всезброя. До филип'ян він Бог, який задовільняє всі наші потреби. До колосян він первісток всього творіння. До фесалонікійців він іде назустріч нам на хмарах. До Тимофія він єдиний посередник між Богом та людиною, наш великий первосвященник. У Якова він наше життя по вірі. У Петра він наріжний камінь нашого життя. У післаннях Івана він наш захисник, який захищає свою праведність в нас. У Юди він Бог, наш Спаситель, той, хто утримує нас від спотикання і з великою радістю представить нас непорочними у його присутності. А у відкритті він Альфа і Омега, Господь Господь.
І початок.
Це завжди було лише про нього. Він центр всього.